Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Horizon Forbidden West. Продовжуємо. І ми йдемо повертати назад один з загонів тенактів. Тому що вони проштрафились і їх сказали повернути. Будемо повертати, я так розумію, будемо їх повертати з якоїсь маячні, де потрібно буде багато машин перебити. Можливо, можливо і ні. Підемо подивимось. Так, нерокопи плигають, як завжди, все як завжди. Хтось десь плигає, кудись хтось бігає. Олені пасуться. Там трава росте. Все як звичайно. Ви мені не потрібні. Чуєш, мені бігти далеко, да? Давай я
Давай.
покатаємося. Оп. Все, погнали. Дружбана забрав кобилячого. <laughs> Не біжи за мною, будь ласка. Блін, в мене 6 очків навичок, а я не той. Зараз роздуплимо. О, починається. Біжимо, біжимо, не зупиняємось. Тут десь має бути ця чорний ящик, здається. Я тільки що по карті глянув. Але потім заберемо, коротше. Поки що біжимо на відмітку. Чекнем вогнище, якщо воно тут є. Так.
Гера сказала, дозорная вышка рядом с водопадом. Надо отправить солдат домой.
Нахер ти... Ти можеш сплигнути? В смислі? Я ж не натискаю Є. Диви, я натискаю пробіл, вона злазить. Чому? Ти не пригаєш? Добре. Хрін з тобою. Я вже й пішки доберусь. Напевно.
А вот и дозорная вышка. Надо поговорить с командиром Кивой.
А, точно, до Ківа. <laughs> До Ківи ми прийшли. Ти не Ківа, ти Ківа. Ківа. Це жінка. Ну, а
Как там наши припасы?
А
Сушеное мясо кончается, да и все остальное тоже. Все бы отдал за горячий обед.
де вогнище? А чому воно тут? Дивно. Дивно, чому там вогнище?
Похоже, солдатам тяжело пришлось.
Тихо.
Они, наверное, едва держатся.
Та тільки що ж було на мапі, ну альо. Ой, коротше.
Не зрозумів я, де воно. Дивно. Так, коротше, цю потрібно падлюку. Немає боєприпасів. Це як чудово просто. В смислі не вбив? Тепер вбив. Звідки? Диви, яка сильна. Капець. А чого ти така сильна? То з двох стріл улітали, тепер, блін, відбивати їх потрібно. Так, сюди, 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 сюди. Гіляк нема. Де вогнище? Чому воно там? Чому я його не побачив раніше? Капець. Так, кабан, не ори. Це що? Філін. Зеленець. Чудово. Серйозно? Він за цією штукою. А де ж кристал цей червоний? Чи фіолет? А, на горі. Ясно. Будем знати. Окей. Так, це погано. Оббігати потрібно цю штуку. Я тут точно не долечу ніяким чином. Ящик. Добре. Чому не зробить вогнище на тій стороні? Розробники. Що вони робили? Ай-яй-яй. Оббігати потрібно це все діло. Це ж мені не подобається. Так, цей мій мустанг хай пасеться поки що. Якщо не забуду, я на ньому назад поїду. Але скоріш за все забуду. І не поїду.
Клятые машины прут и прут. Какой уже счет?
Так.
Так.
Ківа.
Ты Кива?
Я. А ты... Чужеземка, убившая лучшего воина Регалы на посольстве.
Мене тільки за це знають.
Отряд баранов был там. Мы видели тот бой. Пивала все еще должен мне осколки.
О, <sighs> спасибо за поддержку. Я духовница Геры. Возвращайтесь домой.
Гера, похоже, спятила. Предводитель не разрешит нам покинуть этот пост. Мы уже один раз не подчинились.
Все нормально, ми домовились.
Обстановка несколько изменилась. Текута не сможет вас прогнать.
Правда? Его все-таки поставили на место? Ну ладно. Еще один боец отряда дежурит у вышки на горе. Я позову его.
Ти зараз позовеш не тільки свого бійця, а всіх машин. Він не відповідає, окей.
Странно. Эзека всегда отвечает. Кому-то придется подняться.
Я легко туда заберусь и все выясню.
Хто ще?
Благодарю тебя.
<laughs>
Подъем наверх сразу за водопадом. Только шею не сломай, ладно?
Ладно, будеш мене повчать ще тут. Пішли. Десь, чекай.
Что происходит?
Мы возвращаемся домой на вал.
Десь у вас тут ящичок був.
Да ты шутишь. А как же Эзекка?
Чужеземка его приведет.
Мені здається, Зеко вже відкинув ласти. Так, ну де? На що я сюди залазю? Щоб подивитись, напевно, по мапі. Ага, мені... Так, тут зеленець, а тут... Блін, тут прихисток є. Потрібно було його все-таки відкрити. Окей, значить, як не крути, потрібно оббігати. Можна було і не чекати відразу вогнище, якби знав. Та хто ж знав, я не знав. Мені ніхто не сказав, що мені потрібно буде все одно сюди йти. Його хто там, орлани задовбали, заклювали? Хто? Чому він не відповідає? Блін, зеленець прямо за цією штукою. Так поряд і так далеко. Так, оцих потрібно трошки.
А вот и начало подъема.
Ага.
Дозорная вышка на вершине.
Погнали. <clears throat> А в смислі, аж туди капець. Щоб зрозуміти, де найліпший шлях. Там ящичок. Зацеп, зацеп. Ну, пішли через ящик, бог з ним. Можна було підпригнути. А, там все, зрозуміло.
Тучерезы кружат над вышкой.
Ага.
Плохой знак.
Ну, для Зеко, напевно, так. Не здивуюсь, якщо він лежить на останньому подиху, там, благає про допомогу, а його ніхто не чує. Тихо, я ж натиснув вцепитися, що ти чо?
Так, окей. Не достаю, да? Ну, еть. Ну, залазь, ну.
Я уже близко к вышке.
Отак, молодець.
Надо только подняться повыше.
Близько-близько, майже поряд. Зараз піднімемось. Скалолази. Блін, <laughs> дурачок, що ти бекаєш? Перелякав мене. Це що? Баран. Маленький ящик. І там маленький ящик. Там середній ящик, не вгадав. Так, тучерези, ви готові? Чи не готові? Тут, напевно, якийсь інший шлях був, ні? Тихенько. Ти один тут?
Огонь тут не пойдет, нужно что-нибудь другое.
Та насрать на то. Ні, не один. Вас двоє, ви парами літаєте завжди.
Разберусь с машинами и осмотрюсь спокойно.
<laughs> Що ти нервуєш так? Та, блін, ви якось так не в тему. Не попав. Та як ви так? Я не тими стрілами стріляв, я думаю, що за херня, чуєш? Так, раз. Два. Три. Тихо, тихо, тихо. Та що ж ти головою вертиш? Диви. Замахав. Крутить головою, як не в себе.
Где же солдат, который должен тут дежурить?
Напевно, зі скали впав. Його тучорізи скинуло. Найдіть відповідь. Найдіть солдата з дозорної вежі. Окей, зараз. Ну, забери. Так, оце позбирать. Відчепися.
Похоже, это он.
Де? А, валяється. Зараз. Зараз до тебе дойдемо. Почекай. Тут ще є лут, який мені потрібен. Напевно. А можливо, ні.
Філін мені потрібен чи ні? Я не пам'ятаю. Напевно, ні. Окей. Так. Що з тобою? Ти замерз, спиш чи мертвий?
Судя по ранам, тучерезы застали его врасплох. Он не мучился.
Ясно, мертвий.
Киву протрубила в горн. Но сигнал совсем другой.
Напали.
Надо вернуться к вышке и узнать, как у них дела.
Угу. Ми можемо тут сплигнути?
На дозорную вышку напали. Надо срочно спускаться. Снижаюсь.
Окей. Долечу ж я так, норм.
Слечу прямо на них. Застану машины врасплох.
Бляха. <laughs> Я не впевнений, що ми їх врозплох застанемо.
Во имя десятых чужеземка в небе!
Да, прикинь? Ой, в смислі? Так, тихо. Щось я не підготовлений, вас дуже багато. Опа, буде простіше. Напевно. Та блін! Тихо. Так, тихенько, тихенько. Це я косий. Де ще один? Де воно? Ой, не ти. Де воно? Все? Окей. Ну, підбериш. Щось з них луту, як з козла молока. Так, і це забрав. Що таке? У вас є невикористана спіраль. Не до спіралі зараз. <laughs> Ти чого, альо, спригни.
Під навісик сховалася?
Спасибо за помощь.
Будь ласка.
Эзека уже идет?
Да, <laughs> в той світ.
Вообще-то, его убили. Машины напали. Мне жаль.
Что? Он был отличным бойцом. Лучшим в отряде.
Он погиб, Кива. Теперь вас только двое.
Скільки у вас загонів взагалі було?
Клятый Текоте.
Троє чи що?
Мы же просто пошли на посольство. По приказу вождя Хикара. И что получили за это? Нас отправили на верную смерть. И все потому, что у Текоты зуб на вождя.
Теперь все кончено.
Да. Спасибо, страница. Вот. Это тебе. Пивала! Мы уходим!
Півало. <laughs> Півасик. <laughs>
Козни Текоты привели к смерти солдата.
Ага.
Хотя бы те двое вернутся домой.
Так, ті двоє вернуться. Можливо, ця Ківа візьме керування, напевно. Мені чомусь здає... Хоча ні, не візьме вона керування цими штуками всіми. Так, тут зеленець. Це мені що потрібно? Що воно хоче від мене? А, повернутися до Хікару потрібно? Прецеденти від клана Небесників вже... Ой, претенденти. Вже на шляху, а значить, Кульрут можна починати. Щоб отримати ефіра, Елой повинна забезпечити проведення цих штук. Окей, добре, тоді телепортуємось. А, де вогнище? Вогнище там. Мене жаба давить зараз використовувати. Не знаю чому, от жаба просто давить використовувати телепортаційний цей комплект. Краще я добіжу до вогнища. Я просто не пам'ятаю, в яких цих торгівцях вони продаються. В деяких продаються, у деяких не продаються. От в великих містах я не пам'ятаю, щоб вони продавалися. Таке враження, що вони, типу, в якихось от цих малих, типу, десь на дорозі такі стоять і там продаються. Блін, тут ще є завдання. Ну, давай Кулурад вже проведемо цей. Об'єднаємо клани. Я надіюся, щоб... Чекай, а не буде такого, що я зараз об'єднаю клани і деякі квести у ті, які в валу, зникнуть? Там же в валу ще мінімум 2 квести.
Це буде погано. Напевно.
Она с нами. Пропустите. Чужеземка. Вождь Хикара и шериф Катала ожидают тебя.
Окей, пішли, коротше, проводимо Кульрут. Роща пам'яті.
Кульрут скоро начнется. Когда он закончится, я смогу попасть в комнату под троном Хикарро. К эфиру.
Так.
Странница, вождь ждет тебя на арене, за тронным залом.
І заберемо, напевно, оцей спис якийсь. Крутий. Зараз. Дякую, що підсказав. Що ти заховався чи що? Опа, на, стоять. Не це. Експозиція Одайла Хайлофер. Текстовий запис, пошкодження даних. Окей. Експозиція. Що? А, це в мене вже є, то з тої сторони. Так, є. Це все є, окей.
Похоже, это путь к арене.
Бляха, тут сканувати все потрібно. Новий носій даних, текстова наружна експозиція. Окей, зовнішня.
Это была другая часть здания, а теперь площадка для боев.
Посмотри на них.
Так, тут нічого нема.
Они готовятся к битве. Пусть Регала только Да падут твои враги. Мы сокрушим ее. Надеюсь, ты прав, шериф.
Що цінного? Шмоточка якась. Шериф Тенакт.
Это пригодится.
А ну давай глянемо, що ж за шериф Тенакт. Важке озброєння, пошкодження броні при схованій атаки, лікування на низькому здоров'ї, захист при низькому здоров'ї. Непогано, але тут оцей показничок дуже позитивний. Знахар. Та й вигляд у тебе в ній не дуже. <laughs> Мені не подобається. Так, ну що, привіт, Хікаро. Блін, я Окей.
Элой, похоже, ты сдвинула горы, чтобы повергнуть небесников на землю.
Так, Хікаро, все заради тебе.
Буквально.
Катала помог.
Да. Текота поставили на место на глазах у всего клана.
Угу.
Вы отлично справились. Но теперь главное — Кульрут.
Кто-то пришел сражаться, кто-то посмотреть. Знают, что Регала объявится.
Я выполню свою часть уговора, если ты не забудешь о своей. И какой у нас план?
Катала,
Есть два пути наступления на арену. Через тронный зал и по тропе с севера. Мы везде поставили заслоны, но если Регала приведет на Кульрут машины, ей придется атаковать со стороны тропы.
встанешь с нашей обороной там. Отбей атаку, и у меня будут шерифы. Выполнишь свою часть уговора и получишь обещанное. Если что-то нужно, подготовься. Когда начнется Кульрут, назад дороги не будет.
Арена. Це ми вже про це. Ні, про арену. Ні, про арену ми не розмовляли.
Роща, арена. Все это части одного древнего здания?
Да. Это место, посвященное подвигам десятых. Памятник их жертвам.
Жертвам?
Видения говорят, что на этой самой земле они отдали свои жизни в бою против машин. Здесь в их честь мы и проводим Кульрут.
Окей. Де будеш ти?
Я знаю, где буду я. А вы двое?
Я буду здесь с вождем, как полагается. Если враг доберется до нас, мы отомстим за наших павших воинов.
Если до этого дойдет. Наша оборона крепка.
Угу. Ну окей, поїхали.
Покончим с этим.
Хорошо. Найди Деку у северного заслона среди защитников. Сила десятых с тобой. Встретимся, когда все закончится.
Я, коротше, не знаю. Я в налаштування гри поприбирав багато чого, що могло б навантажувати графіку.
Блестящим твой клинок.
Щоб якась, ну, типу, щоб нормально ці катсцени були і все інше.
Эта церемония забава.
І все одно не допомагає. Типу, ну, блін, хрінь якась.
Мы чтим.
Не оптимізована. Да що ж я не ту кнопку натискаю постійно? Не оптимізована гра на ПК.
Эта церемония должны
Твой враг, мой враг.
Просадки FPS в якихось місцях бувають навіть в самій грі, але в катсценах то взагалі жесть. Та, хто це сидить?
Это же Текота и его охранник.
Наши клинки будут разить вместе.
Глядите-ка, защитница вождя, польщен. Чужеземка.
Не думала, что сам предводитель небесников присоединится к нам.
Если на моих претендентов может напасть Регала, как предводитель я должен встать на их защиту.
А может, тебе просто надо сохранить лицо после вала?
По-любому.
Осторожней, острый язык легко порезать, а быстрее копья.
Да, мого.
Лучше побереги свое копье для воинов Регаллы.
Ти не наїжджай на нас, поняв? Обіцявся, все. Герой, бляха-муха. <laughs> Хтось чхнув. Мені тут... Блін, серйозно, мені туди потрібно? Не зрозумів зараз.
Ладно. Защитники Хикару должны быть в конце траншеи.
Все силы Регалы ударят по нам, но мы выдержим. Смотрите. Мы будем не одни в этой битве.
А оце що за хрінь? Штабель брьовен. Окей. Це що? Це моє. Я забрати не можу його? Дивно. Окей. Ну що, починаємо. Тут збережень нема ніяких. Хер вам, а не збереження, я зрозумів. З ким порозмовляти потрібно? <laughs> Чого ти туди залізла? А як мені до тебе добратись? Ви знущаєтесь чи що? Я ще маю шукати шлях, щоб залізти на гору? Так, не розумію. Вежа. Як мені сюди залізти? Напевно, звідси. Ні, я звідси не доплигну. Бляха-муха. Як до вас добратися? Капець якийсь. Чуєте, алло? Мене тупо не пускають. Пустили. <gasps> Тут все заміновано, чуєш? Як до неї залізти?